В нас сьогодні немає, немає сьогодні дебютантів. Е, Виникає питання, з кого починати, е, як воно буде. Але я думаю, що всі, хто тут зібрались, матьорі, всі ж матьорі, такі професіонали, професіонали. Ладно, але є одна людина, яка сьогодні мене дуже сильно зацікавила. Зацікавила мене ця людина тим, який в неї реквізит, як він, який в нього капелюх, який в нього реквізит. Взагалі, він дуже себе вайбово і трушно поводить. Я сподіваюся, я впевнений, що цій людині не западло виступати першим. І це буде прожектор. Де ти в залі?
Промова вдячності спочатку. Це без, без оцінок, щоб це просто промова вдячності. Стих буде після. Не, не проїбати, по-моєму, називається, я не пам'ятаю. Ще буде. Важливо не проїбати. Промова вдячності. Хочу подякувати тим, хто нас всіх в цей час захищає в нелюдських умовах, прикладаючи титанічні зусилля, поражаючи розум своєю зверх, зверх, зверх. І так до безкінечності. Міцю у широкому сенсі цього слова. По крутомеру спочатку ви, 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 де ви всі? А потім ці спартанці, блін, потім, так. Це аксіома. Скажу я так, друже мій стійкий, ти вже не просто герой, а мученик святий.
Три хвилини!
Это отдельные аплодисменты. Всем потом...
Поїхали!
Что-что?
Три хвилини, поїхали.
А, поехали, все, я понял. Подожди, сейчас я еще не начинай. Так, вот, не можна проїбати. Рай. Не можна проїбати. Рай безмежний. Ой, без... Тьфу. Не можна проїбати. Рай безмежний – це ілюзія. Щоб як стати сильнішим, не було дискусії. Це дзеркало по периметру невеличкою територію надію відображає, але ж дзеркало за собою дещо скриває. Дійсність, яка є мрією усіх совокупність, і якщо хтось більше тебе в ад, пекельний шорох від, відправити бажає, то дійсність може йому посприяє. Але тільки коли зрозумієш пекла, пекельний шорох, пекла глибину, тоді зрозумієш, що потрібно тобі, якщо раніше не потрапиш у труну. А, давай. Але тільки коли зрозумієш пекла глибину, тоді зрозумієш, що потрібно тобі, якщо раніше не потрапиш у труну. Коли подивишся в очі сатані, то дізнаєшся, що дійсно потрібно тобі. Демони завжди навкруги кружляють, слушної миті вони чекають. І як тільки вийдеш за дозволеного паркана, стане, що почуєш те слово «Ам!»
Шорох жують кості, типа. Ти в часовому потоці, це не можна забувати, і на нього ти не можеш впливати. До небес може він тебе здійнати, але також може у землю прикопати. Коли взлетиш, треба пам'ятати крила, з якого матеріалу ти собі їх не зробив. Можна легко зламати, якщо хочеш стрімко швидко літати, треба уважно пильнувати, бо це вміння можна легко проєбати!